Їдуть якось у поїзді провідник, який має вже виходити на пенсію, вагітна жінка, ухилянт, військовослужбовці, актор серіалу і дві акторки з відомих російських проєктів. Звучить як єбейший анекдот, але це, і не всі, до речі, персонажі фільму «Потяг у 31 грудня». Гадаю, що я вас зацікавив, тож починаємо. Я радий вас бачити на каналі Служби безпеки українського кіно. Якщо ви їсте смачного, якщо ви дивитеся це перед сном, то на добраніч. Якщо ви це дивитеся з ранку, то доброго ранку. І хочу подякувати вам за майбутній перегляд, майбутню підписку, вподобайку, коментар і поширення. І буду вдячний, якщо ви підпишетеся на мій Instagram, посилання на яке є внизу. Отже, по порядку. «Потяг у 31 грудня» – це український новорічний комедійний фільм. Адже мало хто зимою випускає фільми на різдвяну там чи новорічну тематику. Ну, <clears throat> це якби, ну не зовсім, але, ну якби. <clears throat> Режисером стрічки виступив Олег Борщевський, який до цього зняв такі відомі проєкти, як «Скажені сусіди», «Дзідзьо контрабас» та «Коп з минулого».
Крутий детектив.
Я нічого з цього не дивився і наразі не планую. Фільм також мав 4 сценаристів, але про них щось цікавого не вийшло знайти. Ну, окрім того, що один з них, здається, взагалі є якийсь ведучий тамада на весіллях. Сюжет стрічки розповідає про Миколу Івановича, який є провідником потяга 598 Київ-Львів. Я перевірив, рейса з таким номером нема. В новорічну ніч в його вагоні збирається незвична компанія, і протягом усієї дороги нас очікуватимуть зрада, драма, жарти та кумедні ситуації. Як от, до прикладу, що один з героїв мав їхати у Львів на Новий рік зі своєю коханкою, але з ним вирішила відправитись ще його дружина. Ну, не повезло йому. Або невістка, яка втекла під час весілля. Ні, то інше, це геть інше, це не плагіат, це ні. Стрічка себе позиціонує як легка новорічна комедія, яка може підняти настрій взимку. І тут я, гадаю, погоджусь. Адже під час перегляду в мене склалося доволі теплі та приємні враження. Ніхто з персонажів мене не дратував, ну, окрім одного. Той, що дуже любить щось скажене. В цілому є смішні жарти і відчувається та й показується, що стрічка робилася в дружній та веселій атмосфері. Кожен герой намагається донести правильну думку, хоча тут буде справедливо відзначити, що історії якісь недопрацьовані або недотянуті, посил в них правильний, погоджуюся, Але якось просто і трішки ліниво, ну, що можна віднести до одного з мінусів стрічки, але не катастрофічного. Вони не позиціонують себе як геніальний фільм з максимально глибоким сенсом та філософією, після перегляду якого ви впадете в кризу чи калюжу, бо не помітили її, поки думали про своє життя. Лайтовий новорічний фільм. Ось вам маленький приклад щодо слабеньких історій. Спойлер! Ось тайм-код. Один з героїв є ухилянтом. Він тікає до Львова, бо гадає, що в великому місті, де він не прописаний і його там ніхто не знає, буде куди важче знайти. Робить він це, бо просто боїться. Він розуміє, що треба допомогти країні, але страх бере верх. Інший герой пояснює, що це є абсолютно нормально, і він так само боїться перед, під час і після бойового завдання за себе, побратимів та близьких. І на цьому все. Він одразу набирається хоробрості, розуму, сил, мотивації і планує вступати до війська.
Ніколи не здавайся, йди вперед до своєї цілі і будь мужиком, не слабаком.
Погодьтесь, зроблено трішки слабо і могли б докрутити, але ні. Або коли одна з героїнь вирішує рухатись далі і не триматися за людину, яка її не цінує. Тут брехати не буду, я прям тримав за неї кулаки. Щодо плюсів стрічки, так це акторський склад, який тішить нас упродовж фільму. На цьому я зроблю маленький акцент, бо там є що розповісти. Станіслав Боклан, який грає провідника і має вже виходити на пенсію, але хоче ще наостанок трохи попрацювати. Боклан, як завжди, на висоті, і нічого поганого про його гру чи персонажа сказати не можу. Запам'яталася дуже сцена з грамотою. І я гадаю, Боклан – це зараз ледь не один з найкращих топових акторів нашої країни. Хоча так, іноді не найкращі роботи йому попадаються. А от доньку провідника зіграла Ганна Кузіна. Так, можливо, це вам ні про що не каже, але гадаю, ви зараз так само здивуєтеся, як і я під час написання сценарію. Вона грала у російському популярному телесеріалі «Універ. Новий гуртожиток» персонажа Яна Сімакіна. І також є акторкою дубляжу. Кому цікаво, вона в самий перший день повномасштабної війни чітко заявила про свою українську позицію, назвала Хуйла психопатом і закликала своїх колег зробити так само. Але, як неочікувано, вони її не підтримали. В даний момент, якщо я правильно зрозумів, вона знаходиться у Франції, де активно допомагає нашим Збройним силам. Цікаво, чому вона це не зробила, коли тільки АТО почалося. Хоча, окей, краще пізно, ніж ніколи. Також тут зіграла Катерина Кузнєцова. І знов вам не передати моє здивування, коли я дивився на неї на екрані і згадав, що вона зіграла офіціантку Сашу у ще одному популярному російському І в нас теж був популярний в серіалі «Кухня». Якщо що, вона також заявила, що в Кацапію більше не вернеться. Ну, краще пізно, ніж ніколи. І ще тут є Андрій Ісаєнко у ролі самого себе, який грав у «Кіборгах», «Я і Фелікс» та «Жіночий лікар». Останнє, до речі, ну, скажімо так, відображене у фільмі і задіяне в сюжеті. І, будь ласка, напишіть в коментарях, що не я один вічно плутаю Андрія Ісаєнка з Олексієм Тритенко. Також хочу сказати про Коваленко Аліну, Нікітюк Владислав та Дмитро Павко та інші. До акторської гри в мене тут ніяких зауважень нема. А ще цей фільм став аля дебютом для колишнього прем'єр-міністра Британії Бориса Джонсона. Там у нього камео маленьке. На сюжет це ніяк не впливає, і це не спойлер, бо вже абсолютно всюди про це сказали і зробили новину. Також тут є камео Лесі Нікітюк, яке напряму нас відсилає на фільм «Песики», який має вийти у березні цього року. І тут мені здалося дивним, що, грубо кажучи, вони використали ту саму сцену, яку відзняли у фільмі для трейлеру. Там буквально лише одного актора змінили і все. І чи можна це рахувати, що у фільмі ЮА є свій всесвіт аля як в Марвел? Блядь. Це ж треба було, сука, додуматися до такого. Піздець. Щодо мінусів, я можу наразі назвати декілька. Перший, що в них, як ніяк, головним елементом фільму є потяг. Але його показали дуже таким вилизаним, ідеальним, чистим. Все працює, все гаразд.
У потязі Укрзалізниці від спеки померла пасажирка. Ось про таке повідомив керівник пасажирського напряму держкомпанії Олександр Перцовський. В ефірі телемарафону. І, зокрема, за його словами, в Укрзалізниці половина парку нині не обладнана кондиціонерами взагалі. Тому ось такі смерті, особливо у літній період, є, цитую, сухою статистикою.
Навіть вагон-ресторан є, щоб поїсти, випити, пом'янути, певно. Я брехати не буду. В вагоні-ресторані я ніколи не бував. І не знаю, на яких сполученнях навіть вони є. І трішки кумедно і дивно було те, що коли потяг в русі, ну, колеса стучать там по колії, чух-чух-чух, а умовне якесь вино в келиху стоїть ідеально рівно, нема тряски від руху, ніхто не хитається з боку в бік. Та й не дивно, враховуючи, як це робилось.
Тобто стояв вагон, до нього приштебнули такий штричок дуже великий. І так, давайте, камера, мотор. Підходили люди і так починали його качати.
Хлопці. Два, да, два повстанці вручну. На жаль, ну, да.
Ну, відчуття було реально, що ти їдеш.
Саме так, да.
Просто ще, ну, крутили, тобто, ліхтарики і
Світло, яке робило мерехтіння.
Да.
Так, вони знімали в стоячому вагоні. Влітку.
Ні, це не моє припущення. Це сказала інша акторка Ліліана Ребрик.
Але це все знімалося влітку за спеки плюс 30.
Ви не могли б знімати в іншу пору року, дочекатися похолодання, знімати в павільйоні і поставити кондиціонери? Вам не передати, як я люблю оці моменти нашого кіно, коли там базове явище, річ, дію, яке є абсолютною нормою, практикою для світового кіно і не тільки, наші кінороби це виставляють на якийсь неймовірний рівень і прям пишаються цим. Для цього фільму сценаристи написали сценарій. В нас задіяні оператори, які дійсно знають, як працювати з камерою. В нас головна акторка попрацювала на справжній кухні цілий один день, щоб краще увійти в роль. І це, блядь, не жарт. Це пряма цитата акторки з фільму «Смак свободи» Ірини Кудашової для інтерв'ю «Суспільне культура».
Я дуже серйозно готувалася до цієї ролі. Я навіть скажу більше, я навіть один день працювала в реальному справжньому ресторані, щоб відчути, як це бути шефом. У нас були майстер-класи, де нас навчали, як правильно нарізати овочі, як взагалі, що із себе представляє робота шеф-кухаря.
Акторка фільму «Памфір» Соломія Кирилова згадує.
Дмитро привіз мене у Карпати і сказав: тут будеш жити, а тут працювати. Тут це місцевий фанерний завод. Познайомив з директором заводу, і я працювала тиждень на заводі, повними змінами, включно із нічними. Через таку працю краще зрозуміла свою героїню, бо вона дуже смиренна. Це її тотальна й фундаментальна риса. Я думала, хто б з моїх колег погодився на такий експеримент. Це дуже тяжка праця, особливо для творчої людини. Я багато спостерігала за людьми, що працюють на тому заводі, бо це дає змогу зрозуміти ментальність. Ось у жінок там є година перерви. Сідає на велик, доїть корову, дає чоловікові зупу, кидає булку до рота і далі на роботу.
У фінальній версії картини сцена з заводом триває не більше хвилини.
Так, далі це пісня Клавдії Петрівни «Зима». Я її поважаю як виконавицю, і вона є в моєму плейлисті. Але, знову ж таки, під час перегляду склалося таке враження, що це єдина пісня на весь, сука, фільм. Ну і ще пісня «Яктака чекає вдома», з якої практично починається фільм, де він її співає на фоні «Наше радіо».
Так, це реклама. І це наступне, що мене піздець бісило під час перегляду. Дохуїще реклами. Тут в нас і наше радіо, Приватбанк, Дія, тут ще поговоримо, і БКК. Це, хто не знає, кондитерські вироби. <laughs> Окей, я зроблю маленьке виключення і буду лояльно ставитися до реклами. Ну, хоча б спробую. Хоча стрічка, блядь, починається з тексту внизу, що фільм містить product placement. Я, блядь, вперше таке бачу. Наше радіо фігурує тільки на початку, і там працюють два героя фільму і співає яктак. Окей, най буде. Приватбанк. Грець із ним. Показали його термінал і як всі скидають кошти одній з героїнь. Мать йоб. Дія. Отут вагаюсь, чи це можна назвати рекламою. Бо пам'ятаєте, як у 24-му році Дія додала функцію одруження в додатку. Це в фільмі нормально обіграли і показали. І от я хуй знаю, чи це реклама, чи просто показати, що от в нас є така фіча. А далі на десерт це БКК. Окей, якби там було 2-3 маленьких реклами. Але ні, БКК там показують більше, ніж 10 разів. Більше, ніж деяких акторів. Ну, явно більше показали, ніж Джонсона, Нікітюк чи Дзідзьо. Так, він там теж є, забув про нього сказати на початку. Окей, хочете заробити грошей? Все розуміємо. Але це вже наглість. Коробку від БКК можна спокійно записувати в перелік акторів, які грали у фільмі. Навіть більше скажу, ледь не кожен з героїв так чи інакше рекламує БКК. Бо, сука, в більшості акторів є чи тортик, чи еклери від БКК, та йоп твою, сука, ме, а ти який знак. Ах, і всі, звісно ж, кажуть, як я люблю цей тортик, як моя родина любить ці еклери. Сука, ясна річ, коли вам ясна річ, коли вам заплатили овер до хуїща грошей, то вам, блядь, і картопля буде як тістечко. І тепер уявіть, скільки вони заробили суто з реклами цього всього. І окремо БКК. І враховуйте те, що стрічка вже змогла зібрати практично 29 мільйонів гривень. Ну, я гадаю, що мільйон доларів вони нашкребають. І ні, я не знаю, який був бюджет, бо в них, сука, цю інформацію я ніде не знайшов. Вони вже зібрали мільйон доларів. Мільйон доларів! Плюс реклама!
I gotta do it, man.
Отже, що, блядь, в результаті? Ми маємо легку новорічну комедію з нормальними акторами та жартами, трішки недокручені посили і багацько реклами клятих еклерів з тортами, і ще деякі нюанси. Але чесно, в принципі, глянути можна. Як я сказав раніше, якщо ми сприймаємо це як суто комедію і так далі, то для вечірнього перегляду підійде. Цей фільм я раджу всім, хто мене дивиться, і хотів би, щоб ви порадили його своїм друзям, знайомим та сім'ї. І знаєте, як створити ще більш кращий перегляд цієї стрічки? Не знаєте? Піти в магазин і купити еклери, тортик чи, може, батончик від БКК. Адже нема нічого смачнішого, ніж це. А тепер не зволікайте і біжіть купляти та дивитись. До нових зустрічей. Все, достатньо. На цьому все? Так, достатньо. Ти вже для нас достатньо сказав. Сі, ми так не домовлялися. Зупини!